Руслан Легкий, очільник Ірпінського волонтерського об'єднання «Незламні серця». На рахунку цих волонтерів понад сто тридцять автівок і майже дві тисячі F P V-дронів на фронті. Допомогу ці хлопці доставляють військовим особисто, а дрони власноруч створюють разом з IRPIN DRONS. Усе про F P V та трішки про волонтерську діяльність у розмові з Русланом. Чому вирішили самостійно створювати F P V-дрони, а не просто збирати гроші на їхню закупівлю?
Ми почали після деокупації нашого регіону, почали возити на фронт автомобілі, амуніцію, там, продукти харчування і часто почали військові просто з проханням звертатися, щоб F P V-дрони їм доставити. Ми не розуміли до кінця, що це таке. Потім майже кожного разу нас питали, а є F P V-дрони? Ми почали шукати, де купити. Нам почали, скажімо так, водити за, за ніс по цінам, по всьому. Ми зрозуміли, що в цій сфері багато аферистів, якісного продукту ми не отримаємо. Потім ми вирішили з хлопцями, сіли і кажемо, ну ми ж можемо це зробити. Ну, військові кажуть, давайте ми допоможемо, що треба, там, інформацію, все. І ми почали, взяли інженера, там, колектив людей, да, тех, технолог... ну, які займаються там технологічними рішеннями, і почали робити.
Ви довго експериментували чи одразу вдалося створити хороший дрон?
Ми майже займалися це півроку, розробляли, щоб отримати той якісний продукт, який можна було вже передати військовим. І от ми перші дрони там завозимо, це, здається, їх було десь десять штук, завозимо, здається, Нацгвардії, якщо. І там пілоти, і е, от пілот, я пам'ятаю, ми виїхали е, це в районі Констан... Константинівки, виїхали там в одне місце і почали тест, тестити, дивитися, як, як пілот Нацгвардії скаже про наші дрони. Він каже, блін, ну це клас. І ми такі, хух, бо реально туди ще прицепили бімбу, е, і реально з навантаженням ми думали, ну капець. Він каже, класно все, і ми поняли, що ми це можемо, нас це промотивувало, і ми почали так от займатися.
F P V на фронті зараз – це що?
Це все. Ну, тобто це, я рахую, на даному, на даний час це основний інструмент, який може, по суті, опанувати кожний підрозділ і дуже ефективно його використовувати, тому що коли йдуть штурми, то наші дрони допомагають відбивати ці штурми, і саме піхота, знаючи, що за спиною у них є допомога у вигляді артилерії і дронів, їм набагато легше виконувати бойові завдання.
Які цілі може знищити F P V?
Майже любі, я так в загальному скажу. Тобто всі рухомі цілі це, це Е, Броньована техніка, тяжко броньована, ну, техніка, легка, мотоцикли, велосипедисти <laughs> є в нас теж ураження. Вчора прислали декілька мотоциклістів. Так же само повітряні цілі – це дрони. Якщо все правильно злагоджувати і доробляти ці дрони, можна і гелікоптери, живу силу, опорні пункти, спостережні пункти, ну, майже більшість, да, там, можливо, мости, там, Кримське місто, це важко буде саме цими дронами. Але все, що рухається, все можна знищити.
Яку найкрупнішу ціль збивали вашими дронами?
Ми її не важили, <laughs> але е, я думаю, що це все-таки танк.
Скільки в середньому використовують дронів під час атаки?
По-різному, ну, ми бачили і п'ятдесят, і вісімдесят, і до ста дронів, це в залежності від підрозділів. Е, суміжні взагалі, е, все залежить від лінії фронту, яка штурмується. Бо є дуже штурмові дії з різних сторін, коли заходить ворожа техніка і окупанти, то піднімаються суміжні підрозділи, бригади, тобто працює бригада інша з іншою бригадою. Ми навіть були присутні на таких штурмах, да, то дуже було цікаво, коли були проблеми, там не хватало спорядження бойового на дрони там, наших підрозділів, вони це все в онлайні дивляться і підключаються суміжні підрозділи, умовно, які допомагають, поки у нас там вирішиться якесь питання там інших. Ну, це така злагоджена робота, дуже крута. Ну, і ефективність її така, що їхало багато танків, і потім майже ну, більша половина розбита, а інша просто втікали. От не використали жодного, умовно, артилерійського снаряда, там, слава Богу, не було у нас ні трьохсотих, там, ні двохсотих, просто еф пі вішками.
До вас потрапляли російські трофейні F P V. Можете порівняти ворожі й ті, що ви створюєте?
Да, ми на них навіть і літали, там тестували їх, дивилися. В загальному, е, скажу так, якість дрона і технологічний прорив в цих дронах, його не було. Я надію, що і не буде в них. Тобто по кількості дронів важко порівняти, да, скільки з нашої сторони, скільки з ворожою, але те, що в нас якісні дрони, дійсно, то ті, що нам попадались російські, то ну, якість сам, самого дрона, вона просто не, не, навіть не то, що якість, а актуальність цього дрона, вона давно вже вийшла, тобто вони вже дуже легко збиваються нашими ребами.
Що ви думаєте про дрони, які люди збирають самостійно вдома?
Ну, е, чесно кажучи, така двояка думка, тому що до нас ці дрони і попадали, і ми їх переробляли. Дуже маленький відсоток дійсно якісних дронів, які б могли попасти на фронт до наших хлопців, вони щоб полетіли. Да? Тому що багато при-, приходить цих дронів, і вони просто вимушені хлопці на позиціях їх переробляти. Краще б Ці кошти або донатили, або передавали тим, хто це професійно робить, мені кажеться, ну, було б краще.
Яке майбутнє F P V?
Я думаю, що велике дуже майбутнє, що е, ідуть етапи трансформації цих, не можу сказати всю інформацію, таку, яку нам відомо, але те, що воно трансформується, і воно не буде в тому вигляді, який є зараз, тобто воно точно зміниться. Візуально буде, але е, все інше буде змінюватися, тому що його можна змінювати майже до безкінечності, маючи на це гарний ресурс, технології і все інше. Я думаю, що багато хто в світі, і ми перші зрозуміли, що це дуже ефективне знаряддя, воно має невелику ціну, але його коефіцієнт корисної дії, ну, прям дуже високий. Мабуть, я навіть не знаю, що може бути краще по ефективності, чим дрон в умілих руках в гарного підрозділу.
Чи багато зараз запитів на дрони від військових?
Шалена кількість, і вона росте по мірі того, що скільки ми привозимо, знайомимося з іншими військовими, військові передають військовим, і дуже велика кількість. Кожний день, ну, як мінімум два-три запита кожного дня є.
Що мотивує вас продовжувати волонтерити?
Ну, ми, чесно кажучи, для нас це як обов'язок. Да? Ми не військові, але чесно себе відчуваємо як на якійсь службі, да? Тому що от у нас є обов'язок кожен день цим займатися, тому що це ну, наше майбутнє, це хлопці, які очікують цю допомогу. Нам все рівно тут набагато легше, ніж хлопцям в окопам. Вони на нас розраховують. Ну, це як обов'язок, здається, нас. Ми, коли почалася повномасштабна війна, з хлопцями так зібралися і вирішували, що робити. Йти в З С У чи, ну, допомагати, бо в нас вже була велика практика волонтерська. Нас всі підтримали, що давайте, ну, спробуйте, якщо буде класно получатися, то краще ви більше допоможете. І ми зараз так плюс-мінус підрахували, скільки ми, ну, зробили, да, завдяки донатам людям, і скільки передали, скільки ми нанесли ворогу шкоди, враження, да, тими ж самими там, нашими дронами. То, ну, це розумію, що, мабуть, би, якби я був в З С У, да, я би не зміг стільки зробити, тому що є певні обмеження. Ми можемо поїхати, поспілкуватися там, е, на, з одними військовими, поїхати в їхні там секретні таємні місця, побачити те, що, ну, я б навіть якщо військовим був, мені б не дозволили це дивитися, бо треба було погоджування командирів там, і тому подібне, там, моїх би. Да.
Тому мотивація та, що це приносить результат, і те, і це те, що потрібно. І це необхідність, це необхідність для того, щоб ми перемогли. Бо ну, я іншого варіанту не бачу, як тільки перемога. Інакше ми тут всі просто загинемо. Тому
Що б ви хотіли сказати тим людям, які подивляться це відео?
я хотів би всім побажати перемоги, але перемога, вона сама собою не приходить, на жаль. Тому кожен із нас може зробити набагато більше інколи, чим думає. І якщо ми об'єднаємо наші зусилля, об'єднаємося всі, навіть хтось гривнею, хтось технологією, хтось працею, пальним, автомобілем, запчастиною, ми зможемо точно перемогти і вигнати окупанта з нашої землі. Тому продовжуйте допомагати, хто не допомагав, обов'язково це почніть, тому що тільки в єднанні сила, так що тільки разом ми переможемо.